Всіх вітаю, автопідбір Київ. Значить, тільки що був тест-драйв чотириста восьмого Peugeot і три тисячі восьмого джі ті. Завжди було цікаво поюзати джі ті-шку і чотириста восьмий новий, просто революційна машина, як на мене. Теж було цікаво. Значить, люб'язно автосалон Peugeot надав доступ. Що я вам хочу сказати, друзі? Значить, три тисячі восьмий джі ті вже не той, що був за цієї каденції, скажімо так, попередніх поколінь. Зараз джі ті три тисячі восьмий Peugeot один і п'ять на сто тридцять коней, дизельний. На жаль, дволітрових автомобілів вже не буде. Нема і не буде. Значить, що стосується чотириста восьмого, їх, на жаль, теж немає дизельних, тільки бензин. І це відверто, враховуючи цю машину, вона дуже мені зайшла. Відверто трошки сумно. Значить, відмовляються французи та і весь цивілізований світ від дизелів потрошку. Екологія, всі діла. І починають робити малолітражні машини. На жаль, це реалії. Значить, ну я не знаю навіть, що зараз, чим брати. Ну, дволітровий двигун на сто вісімдесят кінських сил, це було дійсно непогано від Peugeot. Зараз не знаю. Вони прибрали джойстик, зараз там щось недолуге. Мене це дуже-дуже бісить. Я не розумію, як можна було відмовитись від цього. Е, тим більше, що джойстик фактично лишився, просто він якийсь ручний, якась кнопка, як в дешевому китайському якомусь апараті ігровому. Не знаю, на що розраховували дизайнери. Значить, що до чотириста восьмого. Слухайте, дуже цікава машина, дуже гармонічно там табло. Я додам фотографії. Значить, не став знімати за кермом, бо все-таки тест-драйв, ну, щоб не порушувати правила дорожнього руху на машині автосалону. Тому поділюсь з вами таким чином. Значить, дуже гармонічний екран, дійсно якісний. В чотириста восьмому набагато якісніша камера заднього виду, на відміну від три тисячі восьмого, де відверто камера жахлива. Навіть якщо порівняти її, наприклад, з сі п'ять Aircross, то в Aircross вона якісніша. На чотириста восьмому Peugeot вона дійсно якісна, гарна. Машина м'якша набагато за три тисячі восьмий.
Дійсно м'якіша. В машині, ну, в принципі, ми катались там на максимальній комплектації. В принципі, є майже все, що може вам знадобитись, окрім дизельного мотора з гарним витратами пального. Середні витрати бензинового мотору на двісті п'ятнадцять кінських сил. Мотор дійсно дуже мощний, враховуючи його об'єм. Витрати десь десять-одинадцять літрів. Ну, це насправді, враховуючи дволітровий три тисячі восьмий міський цикл сім і один, або якщо порівняти з один і п'ять дизелем, тим самим три тисячі восьмого чи сі п'ять Aircross, який взагалі там їсть п'ять і чотири в місті, це з, з особистого досвіду, і е, щось чотири з половиною по трасі, ну це, звичайно, мінус, як для споживача, але екологія. Тому, друзі, раджу заїхати на тест-драйв. Дійсно, чотириста восьмий дуже мені зайшов. Раджу заїхати на тест-драйв. три тисячі восьмий джі ті, на жаль, вже не джі ті. І, ну, це комплектація називалась, але по факту не знаю тепер, чим брати, можливо, дизайном. Там гарний великий дисплей, не такий малий, десятидюймовий, здається. Але ж вже не буде дволітрового мотору. Автопідбір Київ, звертайтесь, допоможемо.